Усе забезпечує мені чоловік.
А скільки заробляє твій чоловік?
Якщо чесно, я не в курсі.
А скільки він дає тобі на витрати?
Приблизно сто-сто двадцять тисяч.
Те, що ми почули, діли на сто.
Ти скільки на себе витрачаєш?
Ну, за місяць двадцять тисяч – це моє, суто мої витрати. Для мене дуже важливо, щоб мій чоловік мене завжди бачив доглянутою, вродливою, от якою я була до знайомства з ним, от щоб нічого не змінилося. Він повсякчас казав, що не хоче, щоб мені щось змінилося, і я зберігаю себе такою вже десять років. Я завжди вдома нафарбована, завжди на мені, навіть якщо це халат, це дуже гарний халат із пір'ячком якимсь. Мені важливо, щоб і вдома, коли мій чоловік бачить мене, щоб йому приємно було на мене дивитись.
Ну, ти от постійно, о, мій чоловік, не превознось з його.
А хто має це робити? Я обирала чоловіка владного. І от коли навіть він стоїть, пояснює, як мені жити, я така стою, дивлюся. Трясця, який же він гарний у мене чоловік. А він такий сварить, сварить, каже, ти зрозуміла? Я така, так, зрозуміла, я така молодець.
Він на тебе кричить, а ти думаєш, а як мені класно.
Ні, чому кричить?
Ну, ти ж кажеш, ругає.
Ні, свариться я так висловилась.
Коротше, Ані, це шок.
Він у мене юрист за освітою, він вихований, він культурний, він дуже делікатний. По-юридичному мені це пояснює.
Вау.
Люба моя дружино, оце ось після цього. Я від нього в захваті навіть у ці моменти. Дівчата, це називається коханням.
Вибачте, ну це ну як можна кохати так чоловіка? Він для неї Бог, він для неї все. Ну як так? Таке враження, що ти живеш у золотій клітці. Ти тільки готуєш та прибираєш, догоджаєш всьому своєму чоловіку.
Це не догодити чоловікові. Я так виявляю свою любов. Якщо кохати одне одного, поважати одне одного, це називається золота клітка, то так, я живу в золотій клітці. Бажаю всім такої золотої клітки, як у мене.
У цій ситуації кожна з жінок по-своєму має рацію, адже у кожного своє уявлення про родину, любов і життя. Краще виявити повагу до різних точок зору, ніж поспішати з висновками. Ані щиро захоплюється своїм чоловіком, навіть коли він її критикує, і це може бути особистим вибором, який відповідає її цінностям. Головне розуміти, що світ різноманітний, і те, що вам не близьке, не означає, що це неправильно. Важливим є відчуття комфорту, задоволення і безпеки у стосунках. І, схоже, Ані саме так і почувається.
Ані, ну мені вже дуже цікаво, де ж ти знайшла такого власного чоловіка?
Це він мене знайшов.